У нас така можливість теж є, тому що в нас є свої зв'язки з консульством.
Open Visa по факту це типу компанія, яка займається подорожами з юридичної точки зору.
Так.
Тобто все, що зв'язано з документами і всіма можливими документами в інших країнах, ви можете це допомогти і вирішити ці питання.
Так, абсолютно так. А в нас, ну, ми не тільки як з юридичної точки зору, да, в нас ще є свої зв'язки в різних консульствах, і це така наша перевага на ринку України, тому що коли людина звертається, в неї є там пул якихось ситуацій, і там попередньо мали відмови чи ще щось. Людина звертається і хоче гарантовано отримати візу. То в нас така можливість теж є, тому що в нас є свої зв'язки з консульством, там десь знайомі консули, да, де ми можемо гарантувати і казати, що там ми можемо прогарантувати, тому що от і людина, коли до нас заходить, вона розуміє, що вона тут уже отримує гарантовану якусь підтримку. Плюс у нас є юридична підтримка з точки зору адвокатів, і коли людина заходить, ми можемо вирішити питання юридично як. Ну, якщо в людини є якесь правопорушення на рівні Шенгену, ми можемо зняти це правопорушення, зробити так, щоб все було гарно, тобто, щоб візова Так, обов'язково.
Але це все в юридичному полі.
Тобто, якщо це щось протизаконне, тобто ми не працюємо так. Тобто, ну, навіть ми знаємо, що в Шенген він настільки побудований, да, що якщо там є якесь таке правопорушення, яке кримінальне, хай буде так, да, якщо говорити, то тоді ми не можемо з цим працювати.